Так, усім вітаю. Як і завжди, я сподіваюся, що у вас все добре. І сьогодні ми вивчатимемо два слова, які часто плутають люди, для яких англійська не є рідною. Ну, а я можу сказати, іноді навіть носії англійської мови. І це слова advice та advise, що у нас тут. І, по-перше, я хотів би звернути вашу увагу на різницю у вимові цих двох слів. То, по-перше, у нас є advice, це пишеться через C, і ми вимовляємо це як S. То advice через C – це звук S. А advise це пишеться через S, літера S, але ми вимовляємо, господи, ми вимовляємо це як з. То через C це advice, і через S це advise, ну, зі звуком з. То спочатку звернемо нашу увагу на слово advice, то через C. І advice – це іменник, незлічувальний іменник. І ми вживаємо це слово, щоб давати рекомендації. І зазвичай воно перекладається українською мовою як порада. І тут, як бачите, ми маємо два речення. I'd like to give you some advice. I'd like to give you a lot of advice. І оскільки advice є незлічувальним іменником, тут не можна вживати артикль an. Артиклі a та an зазвичай використовуються тільки з іменниками в однині. Тому ми не можемо казати I'd like to give you an advice. І також, оскільки advice – це незлічувальний іменник, у цього слова немає форми множини. І саме тому це неправильно казати advices. Тому ми не можемо казати I'd like to give you a lot of advices, тільки I'd like to give you a lot of advice, без S, бо це незлічувальний іменник. Якщо ми хочемо, ну, порахувати, кажемо так, advice, то треба вживати словосполучення piece of advice. То, наприклад, ми можемо казати I have three pieces of advice about visiting Kyiv. Не можна казати I have three advices, бо, як ми сказали раніше, advice – це незлічувальний іменник.
І останнє щодо advise, то тут пишеться S, тому ми читаємо як Z. Advise – це дієслово, точніше, це правильне дієслово, і це означає давати комусь пораду. То, наприклад, у нас є тут I advised him not to lie, but he didn't listen to me. І у цих двох словах, advice і advise, відрізняється лише одна літера, але, ну, як ви бачите, значення зовсім інше. То якщо advice через C – це іменник, і advise через S – це дієслово. То, як і завжди, я сподіваюся, що це короткий урок був для вас корисним. І, звичайно, якщо у вас є запитання, будь ласка, ну, напишіть їх в коментарях, і я відповім. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!